Америки.
Поліція у Фергюсоні продемонструвала відео, на якому видно, що молодий чоловік, у якого вистрілили поліцейські, який зараз перебуває у критичному стані, розмахував у бік поліцейських зброєю. Сьогодні все більше правопорушень у США фіксуються на відео. Слідчі, щоби зрозуміти, як був вчинений певний злочин, інколи використовують метод відтворення подій на місці скоєного. Швейцарські науковці заявляють, що вони створили технологію віртуальної реальності, яку можна використовувати для якісного відтворення моменту правопорушення. Ірина Матвійчук детальніше про їхній винахід.
Вчені Інституту судової медицини, що у Цюріху, Швейцарія, розробляють технології, які можуть допомогти слідчим, суддям та адвокатам не лише візуалізувати картини злочину, а навіть провести детальний віртуальний розтин. Гарнітура для відеоігор Oculus Rift у поєднанні зі спеціально розробленим програмним забезпеченням, яке має назву Forensic Holodeck, відтворює момент злочину на підставі свідчень очевидців і камер відеоспостереження. У одному з останніх випадків нова технологія допомогла прокуратурі довести дії озброєного чоловіка, якого пізніше визнали винним.
We scan the crime scene and we are also able to scan the dead body if there is a dead body involved, and then we can put all the data together in the computer and create a virtual crime scene, which is
Ми скануємо місце злочину, можемо також відсканувати тіло жертви, якщо воно є, і тоді зводимо всю цю інформацію у комп'ютер, щоб створити віртуальне місце злочину у 3D-вигляді.
Програмне забезпечення може відтворити траєкторію кулі, і тут вона позначається жовто-червоною лінією.
we were able to have a much better look to the trajectories of the projectiles than we were able to see it.
Ми можемо краще глянути на траєкторію кулі, після чого можемо побачити це у двовимірному вигляді.
Інший винахід, розроблений Інститутом судової медицини Цюріха, робот «Віртобот», який у найдрібніших деталях проводить віртуальний розтин замість судмедексперта.
We can scan the skin with the pattern injury in color, in true to scale, and so we can store it.
Ми скануємо шкіру кожної травми, позначену кольором та у реальному масштабі. Зберігаємо про це інформацію.
And later we can combine it with 3D data, which the police scans together with us.
Потім ми це об'єднуємо з 3D-інформацією, яку поліція створює разом з нами, і потім ці всі дані дають нам основу для створення 3D-реконструкції або візуалізації вбивства чи дорожньо-транспортної пригоди.
And with this 3D data, we have a basis that we can do the 3D reconstructions or visualizations of murder cases or traffic accidents.
За словами науковців, віртобот є особливо корисним при візуалізації травм, пов'язаних з переломами кісток. Між тим визнають, що повністю замінити традиційний розтин техніка ще не в змозі. Ірина